Это взорвалось.
Ого, глянь.
Это чё?
Сегодня в нескольких российских регионах всю ночь работали системы ПВО.
Стоп! Це що, показують по Первому каналу?
Больше 20 украинских дронов сбито в Брянской области, еще свыше 30 в Белгородской, там пострадала женщина. В Курской ранены 3 мирных жителя. А это, как пишут телеграм-каналы, кадры из Рязани.
Первый канал, ты ли это? Тебя совершенно не узнать.
Четко сработали расчеты ПВО, беспилотник перехвачен, пострадавших нет.
А, ну слава Богу, а то я вже злякався, що українські дрони долетіли до цілі. Ну, навіть один з них. А виявляється, що всі 50 збиті, значить, СВО йде по плану.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Як і задумував хитрий геостратег Владимир Путін, українські безпілотники за допомогою макетів нафтопереробних заводів і стратегічних російських аеродромів заманюються на територію цієї держави. І, звісно, безславно падають там просто посеред великого руського поля. Ну або, в крайньому випадку, збиваються за допомогою цих самих макетів аеродромів та макетів НПЗ. Збиваються, ясна річ, героїчно. Привіт! Я Арсен Цимбалюк, ведучий 24-го каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні ми знову поговоримо про прекрасне, а саме про те, як українські безпілотні літальні апарати запроваджують дедалі більш серйозні санкції проти Росії, а також дедалі активніше схиляють її до мирних переговорів, адже Росія, як ви всі знаєте, дуже хоче миру.
И все не мы делали. Это все сделали США.
І ось українські дрони майже щодня приносять дуже багато миру на всю так звану середню полосу Росії.
Смотрите, прямо над нами. Коров пасу, а тут вот они. Третий по счету.
Ставте лайк цьому відео, якщо хочете частіше бачити ось такі кадри. Кадри, на яких українські голубі міра ширяють собі над територією Росії та курликають що-то на своєму голубіном. Залишайте свої побажання для мешканців самой мирной страны на планеті в коментарях. І, звісно ж, підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли цього зробити. Поїхали!
Дивлюся я на ці кадри і хочу вам сказати, дорогі друзі, що ми з вами, можливо, трошки знахабніли. Якщо раніше ми насолоджувалися кожним ударом по російському НПЗ, з цікавістю роздивлялися кожне відео, на якому дрон кружляє над якимсь військовим об'єктом в російській глибині, то в останні місяці ми лінуємося не те, що дивитися відео, а навіть читати новини про атаки дронів на Росію.
У нас куда-то в нефтебазу, походу, дрон бахнул только что. Разбудили меня.
Ми з вами є свідками історичних подій. Росію позбавляють палива на десятиліття вперед. Не лише російський, але й світовий нафтопереробний ринок мутує на очах. Тому що, за різними оцінками, до 20%, а може і до чверті російських НПЗ так чи інакше вже пошкоджені українськими дронами.
Так обстоят дела, уже почти потушили.
Це хоч і досить розтягнутий у часі, але все ж стратегічний і неймовірно потужний удар одночасно по російській економіці, по російській військовій машині і, звісно, по російській пропаганді. Адже ми з вами пам'ятаємо, що пропаганда починає показувати те, що їй невигідно, лише тоді, коли не показувати це стає вже просто неможливо. Про майже щоденні атаки безпілотників гуде вся Росія. Тому вони вирішили, да, давайте все-таки будем показывать, но будем врать, що ми все збиваємо. Але знову-таки про це говорить вся Росія, принаймні так звана європейська її частина. Просто подивіться, що про збиті дрони пишуть у соцмережах.
Прилет был, его слышно было.
Плюс.
Спокойствие, только спокойствие, все будет нормально.
По аэродрому Дягилевскому прилетело.
Живу на электрификации напротив станции Панки. После второго взрыва на территории завода возник быстро разгорающийся очаг пламени, после чего загудели сирены, и пожар был достаточно оперативно потушен. Ни одной новости о произошедшем на просторах интернета не нашла.
Получается, на вертолетный прилетело?
Да, на их территории произошло 100%.
А ось що про ці ж події говорить поінформоване джерело 24 каналу в українській розвідці.
Дрони ГУР вночі атакували НПЗ, три військові аеродроми Російської Федерації та пошкодили надзвуковий бомбардувальник. Внаслідок операції ГУР Міністерства оборони України були атаковані військові аеродроми держави-агресорки в місті Енгельс Саратовської області, військовий аеродром Дягілєво в Рязанській області та військовий аеродром Оленья в Мурманській області.
Також в результаті атаки дронів «Камікадзе» було уражено нафтопереробний завод в Рязані.
Що таке Енгельс, ви чудово знаєте. Це стратегічний аеродром окупаційної армії на відстані 700 кілометрів від кордону з Україною. Звідти розпочиналося чимало терактів проти України, українців та українок. А Оленя – це ще більш важливе місце для російських окупантів, адже цей аеродром розташований на відстані 1800 кілометрів від України, і саме там Путін ховає свої бомбардувальники, коли українські дрони прилітають бомбити не такий далекий і більш вразливий Енгельс. І от українські дрони мало того, що долетіли туди, мало того, що там влаштували бавовну як таку, вони чітко вдарили по двох стратегічних бомбардувальниках Путіна. І це колосальний успіх, про який говорять, мабуть, усі військові експерти світу, окрім російських, і про який чомусь майже не говоримо ми з вами. А дарма. Більше того, дарма ми не говоримо про іще один дуже цікавий момент у цьому зведенні. У зведенні про комбінований удар по російських аеродромах є ще одна дуже пікантна локація.
Як зазначають очевидці, перші вибухи на території військового аеродрому в Дягілєво пролунали близько 6-ї ранку за місцевим часом. У соцмережах пишуть, що чули звуки принаймні трьох вибухів. Також місцеві користувачі публікують відео прольоту дронів у напрямку аеродрому, а затим знімок стовпу чорного диму, що здіймається над військовим об'єктом.
Саме тут, у Рязанській області, під боком у України, дислокується 43-й центр бойового застосування та перенавчання ворожого льотного состава. Тут, зокрема, базуються літаки Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-134УБЛ та Іл-78. Підозрюю, що тут їх має бути менше, ніж в Енгельсі або тим паче в Оленьє, адже Дягілєва – це буквально якісь 500 кілометрів від України. Та, що дуже важливо, саме тут розташований авіаційний ремонтний завод. Словом, це так зване серце, ну або, якщо хочете, резинова попа російської авіації. Інше важливе для них місце – це завод, який виготовляє гелікоптери Мі та К. Його було вражено кількома днями раніше.
Один у Самарі, два – під Москвою. На Росії згоріло три гелікоптери.
24 липня 2024 року на аеродромі Кряж у місті Самара на Росії згорів військовий багатоцільовий гелікоптер Мі-8. А кількома днями раніше, 21 липня 2024 року, у населеному пункті Томіліно під Москвою вогневого ураження зазнали ще два вертольоти держави-агресора – ударний Мі-28 та багатоцільовий К-226. Вказані два борти були розташовані на території Російського національного центру гелікоптеробудування «Міль» і «Камов». Це військове авіаційне підприємство держави-агресора займається розробкою, виробництвом та ремонтом вертольотів. У структурі центру діє два конструкторських бюро – дослідне виробництво, експериментально-дослідницький комплекс та випробувальний центр.
Всі ці об'єкти тепер також під ударом. Як показує практика, якщо українські дрони долетіли один раз, то вони долетять іще 20 разів, або 30, або 100. Ну, стільки, скільки знадобиться, щоб Росія нарешті усвідомила, наскільки вона хоче мира. Більше того, судячи з натяку президента Зеленського, прилітати туди скоро будуть не лише дрони, але й ракети. Поки українського виробництва, а от після зміни президента у США, сподіваюсь, і західного виробництва також. Ну, це трохи згодом. А поки російська пропаганда роздумує, хто б міг допомогти великій державі отбиваться от этих атак. От атак то ли давно побежденной, то ли вообще несуществующей України.
Китай сказал, мы не будем ни с кем в союз военно-политический особенно входить. А вообще это неправильно. Мы должны им сказать сейчас особенно. Вот перед вами маячит серьезная опасность, Китай. Мы от вас не откажемся и не отказываемся. Но давайте, в конце концов, формировать
Але тут цього фантазера осмикує інший фантазер, але тверезіший. «Не брат ты мне», каже про китайців Владимир Соловйов.
союз.
Я очень хорошо отношусь
Вот так, как они сформировали с Японией.
к Китаю. Можно детский вопрос? Как платежи хорошо пошли с Китаем?
Ну вот я тебе и говорю об этом.
И второй детский вопрос.
Ты же у меня снимаешь, да.
Скажи, пожалуйста, да, а вот те беспилотники, которые наносят поражение, в том числе нашим войскам, они где производятся?
В том числе мы должны...
Опа! Виявляється, Путін, фігурально висловлюючись, ползал на коленях перед Си Цзиньпином зря. С Китаем не все так однозначно, и не только с Китаем.
Совершенно верно.
Который наносит им, да.
Да, есть такая проблема, есть
Та же фирма DJI.
Так же, как ситуативный друг Эрдоган.
такая проблема.
Он, прости, пожалуйста, он технику заодно кому поставляет?
Нет, мы все...
Да, частный бизнес.
Не, ну Эрдоган хотя бы ситуативно говорит, что он ситуативный.
После войны мы...
Ситуативно.
Ну ладно, ладно, вы не надо вот как вот здесь черное и белое.
А этот гора к горе.
К сожалению, черного-белого не бывает.
А зараз буде мій улюблений момент. Те, що мало дійти до російської влади ще років 200 тому, ну або хоча б 20. Але дійшло тільки зараз, і то, судячи з усього, до одного єдиного її представника – Увага!
Мы в том числе сами влезли в этот глобализм, втащили все страны окружающие.
Минуточку, минуточку, минуточку.
Черного и белого не бывает. Мы сами влезли в глобализм, да еще и втащили страны, окружающие нас. Та ви шо? А як же світ рятувати от загнивающей однополярности? А як же великие достижения на международной арене? А як же великая миссия поставить на колени Запад, заради якої можна і нужно повністю знищити населення не тільки сусідніх країн, але й своєї власної? Це вже нікому не потрібно? Потрібно, відповідає Соловйов. И поможет нам в этом еще одна великая держава.
Туда раньше нас втащились.
Минуточку. Сейчас война идет.
И он для нас, да, для нас война.
А вот Северная Корея говорит, мы с вами плечом к плечу в одном окопе.
Давно я таких подстав у російських прямих ефірах не спостерігав. Ну нічого, завтра він проспиться, отримає смс-ку від ФСБ, можливо, навіть не у вигляді смс-ки, а так у вигляді якоїсь свинячої голови, яка залетить у вікно. Ну ви ж знаєте, які бандити-збочинці працюють у ФСБ. Ну і от він, цей депутат, знову стане великим глобалістом-імперцем. Тож єдине, що може врятувати Росію від глобалізму, це знову ж таки голубі міра, які нагадують їм усім про те, що співіснувати з сусідами надо дружно.
Он прям над нами, слышь, он походу. Квадрокоптер. Где? А вот он, вот он, вот он, вот он, вот он. Подстанция. Ух. Ух.
Будь ласка, донатьте на голубів миру. Надсилайте свої донати для Сил оборони України. Це найнадійніший спосіб закінчити війну справедливо, тобто перемогою України. Ось QR-код. А під відео посилання на фонд 24, за якими ви можете задонатити будь-яку комфортну для вас суму в будь-якій валюті за півхвилини. Також дуже важливо, щоби кожного дня поразки зазнавала російська пропаганда і правду дізнавалося якнайбільше людей по всьому світі. Передусім на Заході і передусім ті, хто розуміє українську. Ставте лайк цьому відео, пишіть свій коментар, діліться там своїми думками, пишіть що завгодно, але це в будь-якому разі буде на підтримку цього ролика і на підтримку каналу загалом. Так працюють алгоритми Ютубу. Ну і звісно, підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли цього зробити. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!